Ваше місце сили і натхнення в Києві?
Дім — це там, де розправляєш крила. Як співає наш переможець дитячого національного відбору на Євробаченні. Це те, в принципі, що я вклала в цю пісню. Тому дім, тільки дім.
Ви знаєте, одразу чомусь перед очима мій син. Коли я з ним тримаюся за ручку, і будь-яке місце, по якому ми б гуляли, воно є вдома. Я люблю центр. Я люблю Хрещатик. Мені дуже подобається гуляти, коли музики вуличні співають пісень. Київ прекрасний, я його обожнюю. Моє улюблене місто.
Напевно, це Золоті ворота. Це для мене місце, яке уособлює собою столицю. І я дуже люблю Софіївську площу. Я себе відчуваю прямо в серці столиці, в серці України, коли там знаходжусь. Там дуже сильна енергетика, тому що поряд два собори величних наших стоять. Я дуже люблю це місце. Я взагалі дуже люблю Київ.
Давайте, нехай це буде Київська фортеця, яка має вид на Олімпійський. Ось там всередині затишне місце, місце сили.
Це, мабуть, Арсенальна, м, там, де такий оглядовий майданчик у парку Слави. Це моє таке місце сили, тому що як тільки я переїхала до Києва десять років тому, був дуже складний період, і місто, як зазвичай, не приймає новачків. І я пам'ятаю, дуже довго там плакала і дивилась на ці всі будинки і думала, чому ж, чому ж у цьому місці для мене немає одного віконечка, яке буде так світитись. Тому от е, саме для мене це, мабуть, Арсенальна і цей оглядовий майданчик. Зараз я згадую це з теплом і завжди приходжу туди, щоб е, набратись трошки сил.